Сьогодні в нас таке незвикле відео, значить, ремонт на дорозі. Приїхали в Познань, прямо на заправку. Значить, власник неопитний ще в цих ділах трошки. Значить, купив мопедик і вирішив заправитись. І по привичці залив в нього соляри. Ну і зараз наша задача злити все то остатки бензина і соляри, і щоб він міг нормально їхати. Заливна горловина в нього тут. Ну, я вже там глянув, якщо зняти цю пробочку, пішла, пішла, пішла. І бак знаходиться в нього тут. Тобто так просто вставити, як в Хондах, он обично в Хондах тут ось, да? Відкрив, трубочку вставив, смоктанув, злив. Так, напевно, в нас не вийде. Я думаю, зараз ми попробуємо зняти все-таки ці пластики. Трохи так, щоб добратися до бака, щоб хоча б бак, щоб хоч не знімати. Так, ну що, видно ж, да? Почали з того, що зняли оці всі боки. Тепер пробуємо зняти оту всю резину. Так. І ось ми бачимо, що зараз ми можемо до нього добратися, напевно. Я так думаю. Хоча, напевно, прийдеться все-таки зняти ще ці кришечки, і ці, і ці. Ладно, крутимо поки що, а тоді буде видно. Зняли, значить, ми тут якби цю подножку, але нічого не допомогло, то що ми зняли. Тут ми бачимо тільки датчик підключений, типу датчик уровня, так? Але він там такий, покажи ближче. Але він там такий заржавівший, то все, що. Я думаю, що якщо ми його тронемо, то ми вже назад не складемо його. Ну, треба нове купляти. То розбираємо далі, добираємося до. Хочемо добратися до заливної, ну, де входить заливна горловина. І вже там. Так, крутили ми, значить, цю всю передню часть. Але тут у нас все одно, що це весь замок, так? Тут він на тросик іде, так? Ще й тут датчик. І ще труба сама. Ну, ми постараємося її відвести. О, все, я бачу горловину. Так, ось до наша горловина, ось до, типа, от воздушник, може навіть через цей воздушник, а може і це за горловину знімемо. Зараз будемо зараз будемо зливати. Так, зняли хомут. І зараз питаємося зняти саму цю горловину. Давай. От вона якась. О, єсть. Все, доступ є. Супер. Так, беремо шлангочку. Ну, щось вставимо, так? Ну, тепер пробуємо.
Пошло. Пошла солярочка. Ну, видно, що соляра така жирнюча. Явно не бензин. Іде, хорошо йде. Супер. Каже власник, що два літра залив, то я думаю, добре, що хоч не повний бак. Подивиться. Рішили, значить, не нарушати екологію, да. Щоб не виливати десь там, бо щоб не зловили нас тут в Європі, це ж там нам не Україна, що там корчами вилили. Купили каністрочку, зараз каністрочку перелиємо, лійки нема, то переливаємо так само шлангочку. Трохи довго, але пойдет, можна. Заливаємо сразу сюди. Скільки ти залив? Півтора літра бензинчика. І будемо дивитися. Так, тепер наша задача знову висмоктати це все. Злити. Воно там змішалося з остатками соляри. І зливаємо. О, вже пахне бензинчиком. Вже пахне бензинчиком і вже воно не таке жовте. Ну, вже. Ще якби побовтати ним тако хорошо мопедом, туди-сюди, щоб воно на стінках. Так, заливаємо. О, вже чекай, щось не вміщається в тебе.
Ого, вже повно.
шість літрів ти вже. А, ні, скільки ти? вісім вже влив. Хватить же.
Та повний бак буде, що?
Ну що, перший пуск. Ну, працює, але в карбюраторі ж то було ж, так?
Ні, не було.
В карбюраторі то осталось.
А як осталось?
Ну, осталося, там чашка є, достоїть.
Я ж не заводив його.
Давай, щоб кружок дай вокруг заправки. Ну все, погнав власник, довольний. Розчитався. Ну і ми їдемо додому. Трамваю полно.